Яскрава, легка і дуже проста в налаштуванні та керуванні модель квадрокоптеру Е сто. Звичайно, все укомплектовано в зручний кейс. Лопать. Я насправді не уявляю, як було б незручно переносити все це окремо в руках. В комплектації маємо квадрокоптер, пульт керування, інструкція, викрутка, зарядний кабель мікро ю ес бі, а також запасні лопаті та захист на лопаті. Одразу потрібно сказати, якщо ви вирішили замінити лопаті, якщо вони пошкодились при польоті або перед вашим першим запуском, перевіряйте, чи правильно вони встановлені. Якщо допустити помилку, то коптер втратить орієнтир та координацію і буде неправильно рухатись.
Придивіться уважно, на самих лопатях написані літери А та Б, та також такі позначки є на дроні, тому встановлюйте нові лопаті відповідно цим літерам. Щоб дрон летів рівно та в необхідному напрямку, обов'язково його калібруємо. В цій моделі калібрування проводиться дуже легко. В першу чергу ставимо дрон на рівну поверхню, вмикаємо його та пульт. Бачимо, що індикація швидко мерехтить. Зводимо два стіки одночасно вниз і до центру. Пульт видає звуковий сигнал, і коптер має стабільну індикацію, без мерехтінь. Власне, це всі маніпуляції. Дрон успішно відкалібрований. Взагалі модель Е сто дуже проста в налаштуванні і керуванні. Що потрібно зробити, щоб дрон злетів? Запустити дрон можна однією кнопкою. Він автоматично піднімається десь на півтори метра, а потім вже керуємо напрямком і висотою самостійно. Робимо це джойстиками на пульті. Лівий відповідає за висоту та напрямок руху вліво чи вправо, а правий джойстик за нахили корпусу дрона. Посадити пристрій також можемо або джойстиками, або натисканням однієї кнопки, що знаходиться на пульті нижче старту.
До речі, якщо у процесі керування у вас виникають питання або дрон працює якось не так, як повинен, у інструкції є багато відповідей на найчастіші запитання. Ну, наприклад, чому дрон не реагує на батарею, чому він вібрує, завалюється у бік. Тому можете почитати, інструкція на українській та на українській. Вона на китайській та англійській, тому обирайте те, чим більше володієте. Або можете написати нам в коментарях під відео, відповімо чистою українською.
Сучасні квадрокоптери зараз оснащують новою функцією – датчиком виявлення перешкод. На моделі Е сто він вже встановлений, потрібно буде лише увімкнути цей режим. Натисніть кнопку і утримуйте її протягом трьох секунд. Якщо ви запускаєте коптер у приміщенні, радимо не вмикати цю функцію.
Попередній наш випуск на YouTube був присвячений саме темі датчику виявлення перешкод. І на моделі Е сто ми також пробували, як працює ця функція. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково виправляйте цю ситуацію.
І невеликий спойлер, деякі моделі не дуже добре впоралися з цією опцією, а деякі нас дуже вразили. І це стосується навіть бюджетних моделей. Тому обов'язково подивіться це відео, а посилання на нього залишу в описі під відео.
Більш детально про датчик на цій моделі можете подивитись у попередньому відео, а при цьому польоті через достатній вітер дрон, як бачимо, не своєчасно реагував на перешкоди. Headless Mode перекладається як без голови або без голови режим. Це режим, завдяки якому новачки можуть без проблем керувати квадрокоптером у будь-якому напрямку, тому що функція контролюватиме поточне положення квадрокоптера щодо пульта керування. У моделі Е сто, та й, у принципі, як у більшості подібних моделей, ця функція включається на верхній частині пульта управління, зліва, або її можна увімкнути у додатку.
Функція допомагає пілотам-новачкам не розгубитися у польоті, у яких головна проблема – це визначити, де у квадрокоптера передня частина, де задня. Простими словами, часто буває таке, що пілот вказує на джойстику праворуч, дрон летить ліворуч. Та ще й не від пілота, а в сторону пілота, що йому зовсім не потрібно, тому при перших ваших польотах можете користуватися цією функцією. Не дякуйте!
Виробник заявляє, що в моделі Е сто подвійні камери мають роздільну здатність фото та відео чотири ка та сімсот двадцять пі та кут огляду у дев'яносто градусів. Завантажуємо додаток на телефон, підключаємо до мережі Wi-Fi і перевіряємо камеру. Звичайно, це не дійсні чотири ка, але зображення транслюється і то добре. Зазвичай, як ми казали раніше, камери на таких моделях слугують більше не для медіаконтенту, а для вашої координації у просторі на висоті. Транслюючи зображення з камери на телефон, набагато легше облітати небажані оточуючі об'єкти.
Що ж, підсумуємо. Модель квадрокоптеру Е сто, звичайно, має низку переваг. Це дуже компактний та легкий дрон, як для бюджетної моделі, оснащений сучасними режимами, проте чи на сто відсотків працюють ці режими, це вже залишиться питанням. Та ця модель ідеально підійде для дітей та пілотів-початківців, бо якщо ви ще не маєте відповідного досвіду користування, то саме з цією моделлю, з автоматичним стартом, з режимом без голови, ваше ознайомлення з квадрокоптером пройде ще легше та ви з легкістю зможете його налаштувати та керувати. Замовити цю модель можна на офіційному сайті «Ukrdrone», та ми ще раз вам нагадуємо, що частина коштів з ваших замовлень йде на допомогу Збройних сил України. Ну а ви ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок і не пропустити корисні огляди. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.